Облаштування однокімнатної квартири – це завжди випробування і пошук компромісів, звичайно. Інтер'єр для холостяка або сімейної пари дозволяє створити ізольовані кімнати, залишити повноцінну кухню і передбачити достатньо місць зберігання. Але що робити, якщо на тій же площі треба розмістити сім'ю з 4 чоловік? Разом з архітектором Анастасією Кисельовою ми пропонуємо 5 виграшних планувань для однушки в будинку серії і 67 для самих різних мешканців. Анастасія Кисельова – архітектор, керівник студії інтер'єру «Продизайн». Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Щоб визначитися з плануванням, перш за все потрібно проаналізувати ситуацію і відповісти на важливі питання: для кого призначена квартира, який спосіб життя ведуть мешканці, як люблять проводити час. Ця інформація допоможе створити комфортний і продуманий інтер'єр, який підходить для потреб конкретної сім'ї. Кожен сьогоднішній варіант планування – це скоріше концепція, яка може бути доопрацьована під потреби конкретних мешканців. Наприклад, якщо ви не любите приймати гостей вдома, то від зайвої диванної зони можна відмовитися в рахунок більш важливого простору спальні або кухні. У невеликій однокімнатній квартирі хочеться використовувати місце не тільки ефективно, але і багатофункціонально, наприклад, трансформувати диван в додаткове спальне місце або комфортно розміститися за обіднім столом великою компанією. Все це можливо, якщо використовувати нескладні, але дуже корисні поради від архітектора Анастасії Кисельової. Кольорову гаму для квартири такого розміру краще підібрати світлих пастельних тонів без контрастних акцентів. Коротка інформація. Будинок серії І-67, типова серія 12-14 поверхових цегляних будинків І-67 відноситься до трохи поліпшеним брежневкам. У Києві та Київській області часто називається Москворецьким, вежею Волиха, Тишинським, Смирновським. Зовнішні цегляні стіни товщиною 51 см, внутрішні, гіпсобетонні панелі товщиною 20 см, перегородки, гіпсобетонні панелі товщиною 8 см. Перекриття, багатопустотні панелі товщиною 22 см, несучі міжквартирні і зовнішні стіни. Переваги квартир цієї серії: хороша теплоізоляція, великі лоджії, наявність комори, відсутність несучих стін всередині, що дає великі можливості для перепланування, недолік – маленька ванна кімната. Варіант 1.
Квартира для сім'ї з дитиною. Завдання. Люди часто поспішають переїхати в нову квартиру, тому їм важливо організувати ремонт з мінімальними витратами часу і бюджету. Рішення. В кімнаті маємо розкладний диван для батьків, а в ніші облаштовуємо спальне місце для дитини і відокремлюємо його текстилем від решти кімнати. Приміщення кухні розділяємо на робочу зону і обідню, де розміщуємо повноцінний стіл, для економії лоджію не утеплюємо, але облаштовуємо місця зберігання і невелику літню зону відпочинку. Плюси і мінуси із преимуществ. Для цього варіанту не потрібне перепланування і доповнительні ремонтні роботи. До того ж кухня ізольована від решти простору квартири, з мінусів батькам дістається прохідне спальне місце, яке виключає будь-яку приватність, більш того, щовечора доведеться розкладати диван і стелити постель. Також передбачено мало місця для зберігання. Кому підійде сім'ї з дитиною, для якої найважливіше в'їхати в квартиру якомога швидше. Варіант 2. Квартира для пари або холостяка. Завдання – організувати комфортний простір для одного людини або для сім'ї без дітей таким чином, щоб в ньому можна було не тільки відпочивати, але і приймати гостей. Рішення: кухню і вітальню об'єднуємо в простору студію і виділяємо спеціальне місце для ліжка. В ніші у зоні спальні з'являється зручна шафа для зберігання особистих речей. А для створення повноцінної обідньої зони у дивана можна розташувати журнальний стіл-трансформер. Вхід у ванну кімнату ми переносимо для більш зручного розташування сантехніки, пральну машинку і раковину встановлюємо під одну стільницю, а для побутової хімії і полотенець передбачаємо тумбу під раковиною. Для збільшення житлової площаді утеплюємо лоджію і розміщуємо там кабінет і додаткові місця зберігання. Плюси і мінуси. Цей варіант планування отлічається раціональним зонуванням. З'являється простора кухня-вітальня, ізольований кабінет і ергономічна ванна кімната. До того ж ми облаштовуємо більше мест хранення. З мінусів в спальній зоні не передбачена звукоізоляція, що також заважає приватності, особливо якщо хтось залишається погостювати і доведеться витратити додаткові витрати за утеплення лоджії. Кому підійде молодим людям, які віддають перевагу додатковому простору для відпочинку і прийому гостей. Варіант 3. Квартира для сімейної пари. Завдання. Цей варіант планування враховує інтереси двох чоловік, у яких різні ритми життя і звички. А таке в житті случається, можливо, у одного чоловіка графік роботи з раннього ранку, а другий любить засиджуватися допізна за монітором ноутбука або телевізора. Рішення: трохи збільшуємо кухню за рахунок сусідньої кімнати і облаштовуємо там невелику кухню-вітальню. Таким чином, виходить ізольована спальня з окремим гардеробом. Це дозволяє створити всі умови для комфортного сну, навіть якщо на кухні кипить робота, ванну кімнату увеличиваємо за рахунок коридору.
А у вхідній зоні відокремлюємо повноцінну лоджію, утеплюємо, як і в попередньому варіанті, облаштувавши там кабінет і системи зберігання. Плюси і мінуси: цей варіант передбачає повноцінну спальню, а також дві гардеробні, спальні і в передпокої. У комфортному санвузлі можна встановити велику ванну до 180 см на 80 см і додатково поставічка для зберігання. До того ж з'являється ізольований кабінет. З мінусів доведеться встановити батареї за кухонним гарнітуром, і зона вітальні залишається задоволеною, кому підійде. Подружжю будь-якого віку, яка любить проводити багато часу вдома, а іноді запрошує нечисленних гостей. Варіант 4. Квартира для сім'ї з двома дітьми. Завдання: якщо в однокімнатній квартирі проживає 4 людини, то їх потреби не задовольнити без компромісу. Кожна дитина мріє про свою кімнату, навіть на невеликій площі цю мрію можна реалізувати. Рішення. Для такого завдання доведеться розмістити спальне місце батьків в одній кімнаті з кухнею. Невеликий гарнітур і обідню зону при бажанні можна відокремити за допомогою текстильних або розсувних перегородок. На утепленій лоджії організуємо кабінет і систему зберігання для батьків. Вхід доведеться перенести на кухню. Під дитячу виділяємо більшу частину колишньої вітальні, облаштовуємо там гардеробну робочу зону, два ліжка і місце для спортивного комплексу в ніші. Плюси і мінуси: у дітей з'являється окрема кімната з містким гардеробом і спортивним комплексом, а у батьків ізольований кабінет і велике французьке вікно. До того ж залишається повноцінна і зручна ванна кімната. З мінусів: спальне місце батьків, диван в зоні кухні, і на кухні вийде розмістити тільки невелику робочу зону, до того ж треба переносити вхід на лоджію, кому підійде. Сім'ї з двома дітьми, яка змушена тулитися в невеликій квартирі. Варіант 5. Квартира для сім'ї з дитиною шкільного віку. Завдання. В останньому варіанті планування представлення максимально ізольована спальня і дитяча кімната. Рішення для цього завдання: ми використовуємо систему розсувних перегородок. Простір біля вікон залишаємо для спальні батьків і кімнати дитини, у дитячій розміщуємо ліжко, робочий стіл і невелика шафа. А в кімнаті батьків спальний гарнітур, при цьому шафа для одягу виносимо на утеплену лоджію. Там же облаштовуємо робоче місце і невеликий кавовий столик. Система перегородок забезпечить кухню вітальню природним світлом. Для більшого комфорту кухонний гарнітур переносимо на площу колишнього гардероба, а на його місці облаштовуємо диванну зону. При необхідності таке планування можна узгодити і узаконити. Вхід у ванну кімнату переносимо і зручно маємо сантехніку, плюси і мінуси. Таке планування перетворює однокімнатну квартиру в трійку. З'являється ізольована спальня для батьків, дитяча і простора кухня-вітальня. Більш того, Залишається ізольований кабінет і зручна ванна кімната. З мінусів з'являється необхідність поставити насос на кухні. Також при закритих перегородках в кухні вітальні відсутнє природне світло, до того ж системи зберігання дуже обмежені, кому підійде сім'ї, які необхідні дві окремі спальні зони. Фото на обкладинці бюро Інтва архітектури.